Добрий день, малята! Рада, що ми з вами знову зустрілися на музичному занятті. На минулому занятті у нас була тема про спорт, і до нас приходив лицар, який говорив про те, що займатися фізкультурою дуже важливо для вашого здоров'я. І сьогодні він завітає до нас знову. Ну а ми починаємо. І починаємо з музичного привітання. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Повертаючись з походів, лицар любить співати пісні. І зараз він пропонує нам заспівати пісеньку, яку ми вивчили на минулих заняттях.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, він же позіхаємо, я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три.
Раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо. Раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку, я і ти.
Пан лицар знає про те, що минулого року ви вивчали три основні жанри музики, які ще називають трьома китами музики, бо без жодної з них не буде повноцінної музики. Це пісня, танець і марш. Чи пам'ятаєте ви ці три жанри? Пану лицарю подобаються всі три. Він любить потанцювати на балах із дамами, поспівати, сидячи біля вогнища в поході. Але також він дуже любить марш. Тому що тільки марш найбільше відображає його войовничий, сміливий характер. Як ви думаєте, який жанр музики найкраще відобразить характер спортсменів? Пісня, танець чи марш? Звичайно, що марш. І зараз лицар хоче запропонувати вам послухати твір українського композитора Олександра Зноско-Боровського «Український марш». Він пропонує вам послухати цю музику, але не просто слухати, а слухати її активно, роблячи рухи, які вам захочеться робити під цю музику. Що ж вам захочеться під неї? Крокувати, а можливо танцювати або ще щось. Послухайте її, будь ласка, і дайте характеристику цій музиці. Яка вона? Весела, сумна, торжественна, повільна чи швидка, звуки плавні чи відривчасті. Готові? Слухаємо.
Ну що ж, лицарю дуже цікаво, які ж ви рухи робили під цю музику. Йому дуже хотілося урочисто крокувати, а також їхати на коні, щоб на нього всі дивилися і думали, який ж він міцний, сильний і сміливий цей лицар. Ось такі почуття в нього викликає ця музика. А у вас? Отже, яка ж це була музика? Швидка чи повільна? Вона була така швидка, але не дуже сильно, більш середня. Якщо марш буде занадто швидкий, під нього важко буде крокувати, правда? Під нього захочеться бігти. Отже, марш не може бути сильно швидкий, але й повільний він також не був. Можна сказати, що він був урочистий, тобто можна включити його під час якоїсь події, наприклад, на День Незалежності, коли марширує якийсь парад на площі. Звуки були плавні чи відривчасті? Так, звуки були відривчасті, тому що коли ми крокуємо, ми не робимо плавні рухи, як, наприклад, при повільному танці. Якби ви почули його мелодію, вам би хотілося його заспівати? На відміну від пісні, не дуже легко. Звичайно, можна, але вона не проситься, щоб її співали, як мелодія якоїсь гарної пісні. Марш більш орієнтовний на те, щоб під нього йти. Ось такий гарний красивий марш створив наш український композитор Олександр Зноско-Боровський. І оскільки ми з вами трохи засиділися, а у нас же тема про спорт, лицар пропонує знову зробити руханку.
Sieben, sieben, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3.
І раз.
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3. Tanzen!
Іншу сторону.
Weiter, weiter. Ich liebe
Спочатку.
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3. 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, no 1, 2, 3. Tanzen!
To dance or not to dance? It's not a question. Don't live to dance. Dance to live.
Двома ручками.
Що ж, дітки, було цікаво і весело, а тепер я кажу вам до побачення.